Анастасія Діденко. Планета снів. Планета снів, вона чудесна, і мрій дитячих даль небесна, квітує, мов вишневий сад, а ніч там сипле зорепад, там вітер із хмарками грає, і принц любов свою шукає. Це світ казкових таємниць, джерельної води криниць, птахи там весело співають, а бджоли все нектар збирають. Там гноми, смурфики, звірята, всі дружні, як малі курчата, луги в різноманітних барвах, палаци у коштовних шармах. Там феї в убраннях ошатних чарують у хоромах знатних, там сльози радості із хмар, навкруг таланти, Божий дар. Планета снів, вона чудесна, і мрій дитячих даль небесна.